І до цього часу Національна поліція України та Департамент кіберполіції працюють над виконанням спільних завдань по стратегії щодо оборони України. Під координацією Головного штабу Збройних сил України кіберполіція працює над ліквідацією та попередженням кібератак, а також допомагає у боротьбі з окупантами в інформаційному просторі. Основні завдання Національної поліції та кіберполіції залишилися актуальними. Але через повномасштабне військове вторгнення Росії деякі напрямки роботи активізувалися і виявились нові. Наприклад, це протидія проросійським хакерським угрупуванням, що намагаються атакувати інформаційні ресурси як державних органів України, так і ресурси приватного сектору. Виявлення та реагування на антиукраїнську пропаганду в мережі інтернет, пошук і ідентифікація колаборантів та інших злочинців з боку військових чи інших осіб, які підтримують цю війну. Розробка систем та механізмів для швидкого повного збору інформації з відкритих джерел про військових чи інших найманців з незаконних збройних формувань Росії. Детальніше про ці напрямки роботи доповість начальник департаменту кіберполіції Юрій Виходець. Крім того, крім профільних функцій, а також спільної протидії російським окупантам, працівники кіберполіції активно займаються волонтерством та соціальними проектами. Зокрема, з перших днів війни працює проект «МРІЯ». Це платформа, яка об'єднала усі ключові проекти, розроблені працівниками кіберполіції та волонтерами. Одна із ініціатив щодо блокування ворожих каналів існувала вже довгий час. Її назва «Stop Drugs». Вже більше 5 років небайдужі громадяни України займалися блокуванням телеграм-каналів та інших ресурсів, які продавали наркотичні засоби. Але з початку повномасштабної війни даний проект було переформатовано на протидію фейковим проросійським ресурсам, які розповсюджують недостовірну інформацію. Найбільша сила цієї спільноти чи підписники, завдяки їм вдається успішно блокувати та протидіяти російській агресії в інтернеті. Наразі проєкт об'єднав майже 255 тисяч людей, які вже заблокували більш 4700 ворожих ресурсів, котрі розповсюджують дезінформацію та пропаганду. Загальна аудиторія близько 35 мільйонів підписників. У проєкті «МРІЯ» об'єднано багато цікавих ініціатив, і тому створено офіційний сайт для ознайомлення з ними «Мрія Соціал Welcome». Для підтримки духу, а також збільшення блокувань нашими волонтерами був проведений конкурс за двома номінаціями: «Найактивніші бійці батальйону «МРІЯ» та «Найактивніші піар-менеджери батальйону «МРІЯ». Спонсорами стали певні організації, котрі підтримали цю соціальну ініціативу та запропонували власну допомогу. Після виснажливої боротьби, яка тривала 2 тижні, нами було визначено 10 переможців. І нагородження цих переможців відбудеться після завершення однієї основної частини брифінгу.
Це все. Дякую за увагу.
Я дякую вам.
Про дальнішу інформацію розповість Юрій Виходець, начальник департаменту кіберполіції.
Юрію, я прошу вас, начальник департаменту кіберполіції, розкажіть нам більш детально про цю роботу і про цю чудову ініціативу, а потім, я так розумію, ми перейдемо до нагородження наших переможців і до серії питань від журналістів.
Так, дякую, шановні присутні. Основні завдання кіберполіції залишилися наразі актуальними, але у період масштабного вторгнення Росії до України напрямки роботи було переформатовано, а також з'явилися нові, такі як пошук та збереження цифрових доказів, отриманих під час дослідження комп'ютерних та мобільних пристроїв, які використовувалися для воєнних злочинів воєнними злочинцями, дослідження супутникових знімків, виявлення та фіксація унікальних підтверджуючих фактів злочинної діяльності росіян із прив'язкою до геолокації. Також протидія проросійським угрупованням, які намагаються атакувати інформаційні ресурси державних органів України, а також приватний сектор, виявлення та реагування на антиукраїнську пропаганду, що координується підконтрольними Росії ЗМІ, а також ботами у соціальних мережах, пошук та ідентифікація колаборантів та інших злочинців з боку військових чи інших осіб, які підтримують війну. З початку воєнного стану кіберполіцейські провели понад 950 обшуків. Спільно з іншими правоохоронними органами нами відбито та ліквідовано наслідки 83 ворожих кібератак, а також попереджено більш ніж 300 кібератак, які знаходились на стадії підготовки. За координації Генерального штабу Збройних сил України здійснюються заходи, спрямовані на побудову кібероборонних рубежів держави. Працівники кіберполіції ідентифікували більше ніж 13 тисяч військовослужбовців РФ, які причетні до вчинення воєнних злочинів на території України. Також встановлено понад 850 осіб пропагандистів руського миру. Встановлено 50 колаборантів, яким 44 вже повідомлено про підозру за кримінальними провадженнями. У рамках міжнародної кооперації з представниками правоохоронних органів країн-партнерів і біржами криптовалют проводиться комплекс заходів щодо виявлення та припинення руху криптоактивів, що тим чи іншим чином використовується для підтримки як пропагандистської діяльності на деокупованих та окупованих територіях України, так і для фінансування пов'язаних із Російською Федерацією об'єктів та суб'єктів, які включені до санкційних списків. Результатом такої співпраці є блокування близько 120 криптогаманців, Важливим напрямком роботи підрозділу залишається боротьба із дитячою порнографією. У цьому році кіберполіція викрила 18 педофілів, які створювали та розповсюджували протиправний контент за участю дітей. Від дій вказаних зловмисників постраждало 35 дітей віком від 2 до 14 років. За результатами проведених слідчих дій вилучено більш ніж 20 терабайт протиправного контенту. Крім цього, викрито 40 осіб, які збували, завантажували та отримували доступ до дитячої порнографії. Попри військову агресію Російської Федерації проти України, спостерігається збільшення кількості звернень громадян щодо шахрайського заволодіння їх грошима і використанням телекомунікаційних мереж та мереж інтернет. Набули актуальності схеми з надання в оренду неіснуючого житла для людей, які виїжджають з регіонів, де точаться бойові дії та шукають прихисток у інших областях. Також популярні схеми псевдоперевезень громадян, фейкові збори на потреби військових чи постраждалих в результаті бойових дій, поширені схеми шахрайства з оформлення документів для чоловіків призовного віку, які начебто дозволять їм виїхати за кордон. Шахраї привласнюють гроші громадян із допомогою фішингу, зокрема під виглядом соціальних виплат від держави або благодійних організацій. Від початку війни виявлено близько 500 фактів шахрайств, що вчинені з використанням високих інформаційних технологій. Повідомлено про підозру більш ніж 170 особам по 422 кримінальним правопорушенням. Загальна сума збитків, у яких становила більш ніж 46,5 мільйонів гривень. Забезпечено відшкодування 15,6 мільйонів гривень. З початку року кіберполіція припинила протиправну діяльність 8 хакерів, які здійснювали несанкціоноване втручання до державних та приватних інформаційних ресурсів, розповсюджували інформацію з обмеженим доступом у мережі інтернет. Скеровано до суду 16 кримінальних проваджень відносно організованих груп та злочинних організацій, з яких 2 відносно учасників злочинних організацій. Із загальної кількості викритих ОЗГ по одній з міжрегіональними та транснаціональними зв'язками, 7 у сфері шахрайства, 3 пов'язані з незаконним обігом наркотиків в мережі інтернет. До складу зазначених груп входило 61 особа, 16 організаторів та 41 активний виконавець, якими вчинено 196 тяжких та особливо тяжких злочинів. Також у нас, як сказав Михайло Валентинович, є спільний з волонтерами проєкт «МРІЯ». Ми дуже вдячні всім, хто долучився до цього проєкту та допомагає нам захищати та боротися з спільним ворогом. Зараз ми хотіли б нагородити наших конкурсантів.
Пане Михайло, я прошу вас долучитися, мабуть, спочатку нагородження, а потім ми вже поставимо питання.
Добре, добре. Да.
Да, давайте.
Перше місце Юлія з міста Києва.
Юлію, вітаємо.
Ми вас вітаємо. Дякую за плідну роботу.
Давайте тут залишатися, всі наші переможці будуть поруч. Тож, хто наступний?
Друге місце Денис.
Денисе, ви з нами?
Ми домовились просто без прізвищ.
Вітаємо.
Третє місце Віталій з міста Харків. Немає?
Віталію.
Вибачаємось. Четверте місце Сергій.
Не зміг прибути.
П'яте місце Дмитро з міста Суми.
Також передаємо.
Також немає його. Ну,
Так, а где у нас этого мальчика там Никита есть у нас?
ні.
А мати его есть? Подожди, а мати его Никита, нет Никита. Арина. Арина, Никита. Да подожди, нет.
От, найактивніші бійці за результатами кількості репортів. Це наша друга номінація. Перше місце Анастасія з міста Київ. Вчитель початкових класів.
Вітаємо, Анастасія.
Друге місце Ярослав з міста Київ. Третє місце 11-річний школяр Нікіта, котрий працював у нас в групі за межами нашого кордону. Тому за подарунком приїхала його мати. Будь ласка. Арина.
Вітаємо вас і дякуємо за такого чудового сина.
Дякую. Якщо можна уточнення, це Миколай, але тим не менш, все одно він переможець. Дякую.
Дякую.
Четверте місце Владислав. Нема?
Тобто Роман також, да, нема?
Так, ми всім передали і передамо, кому ще не передали, хто не з міста Києва і сьогодні не зміг приїхати, кошти.
Добре.
Всі, хто не змог прибути, наша поліція передасть їм подарунки.
Всім дякуємо.
А зараз я прошу, мабуть, у нас будуть питання, вас до питань, якщо можна. Давайте ми. Ми тільки що побачили дуже різних людей, які перемогли у цих номінаціях. Розкажіть трохи про тих, хто брав участь і допомагав кіберполіції у цій нам надважливій роботі по блокуванню російських або проросійських ресурсів, як вона відбувалася. Ми почули, що до неї долучилися понад 200 тисяч людей. Це така, мені здається, потужніша армія насправді. Тож, як ця робота відбувалася і як визначали переможців?
Ми почали цей проект на самому початку війни. Зрозуміли, що сама кіберполіція не зможе без допомоги наших громадян, без допомоги волонтерів блокувати ворожі ресурси та боротися з ворожою пропагандою. Тому ми запропонували цей телеграм-канал для того, щоб всі люди, які хочуть допомогти, могли долучитися до спільної роботи. Ви бачите, що це зовсім різні люди від різного віку, займаються зовсім різним родом діяльності, тобто сказати, хто це такі, це наші громадяни України, які є патріотами та які хочуть допомогти.
Шановні колеги-журналісти, я прошу, ви можете поставити свої питання у мікрофон і представляйтеся.
Доброго дня, Укрінформ, Наталія Молчанова.
Добре.
Скажіть, будь ласка, ми пам'ятаємо, що до 24 лютого було дуже багато хакерських атак і на державні органи влади. Наскільки активно зараз такі атаки проводяться з 24 лютого і кого більше атакують, да? Тобто державні сайти, органи влади, ЗМІ чи приватних осіб? І якщо ви можете сказати, ці атаки здійснюються, якщо є такі дані, з території РФ чи, можливо, громадянами чи іншими якимись громадянами з інших країн?
Так, дякую за влучне питання. Хочу сказати, що після початку війни з 24 лютого кібератаки не припинилися. Вони відбуваються на протязі всього цього часу війни. Сказати саме з яких IP-адрес вони відбуваються, ми зараз це не будемо оголошувати. Але так, є факти того, що з IP-адрес країни-агресора також були кібератаки.
Звісно, основний напрямок, ну, тобто сегмент, кого вони атакують, це державні органи, державні установи, організації. Приватний сектор трохи менше зазнає кібератак.
Я дякую вам. Чи є ще у нас питання? Питань немає. Мабуть, пане Юрію, ще таке питання. Якщо ми говоримо про кібератаки, які були здійснені з початку повномасштабного вторгнення, щодо їх динаміки, що ви можете розказати? Вони трохи зараз пішли на спад. Ми чули заяви від нашого Держспецзв'язку про те, що ми вже не тільки обороняємося, да, на кіберпросторі, а вже і чинимо такі проблеми, да, для росіян. Яку динаміку ви спостерігаєте?
Ми спостерігаємо динаміку, можливо, можна сказати, що вона трохи зменшується у зв'язку з тим, що ми разом з нашими колегами Держспецзв'язку, Служби безпеки України та іншими провели активну профілактику з державним сектором та тобто допомогли їм захиститися від цих кібератак, а також, ну, постійно ведеться робота в цьому напрямку щодо забезпечення безпеки.
Я дякую вам і нагадаю, з нами сьогодні був Михайло Кузнєцов, заступник голови Національної поліції, та Юрій Виходець, начальник департаменту кіберполіції Національної поліції України. Дякую, що долучилися до нас. Шановні колеги, слідкуйте за нашими подальшими анонсами. Віримо у наші Збройні сили та разом працюємо на нашу перемогу. Дякую вам.